Глен Кук. Чорна рота. Текст читає Сергій Оробчук. Зуад став покійником, відколи Ворон назвав його ім'я. Промовив я до одноокого. Можливо, відколи скоїв оте, що він там не скоїв у минулому. Одноокий мугикнув і скинув карту. Ірис узяв нову і розклав партію. Одноокий вилаявся. Я не можу грати з цими хлопцями, Воркотуне. Вони грають не за правилами. Ельмо примчав з протилежного кінця вулиці та зістрибнув з коня. Вони перебираються у той бордель. Має щось для мене, одноокий? Список розчарував. Я передав його Ельму. Він вилаявся, сплюнув і знову вилаявся. Він копнув ногою дошки, які ми використовували за картярський стіл. Уважніше ставтеся до своєї бісової роботи. Одноокий стримався. Вони не помиляються, Ельмо. Вони прикривають власні дупи. Овес був поруч із нами достатньо довго, аби довіряти йому. Ельмо затупотів на місці і різко видихнув. Гаразд, запасний план номер один. Ми стежимо за Зуадом. Дивимося, куди вони повезуть його, коли схоплять. Ми врятуємо його, коли він матиме от-от врізати дуба, знищимо будь-які рештки повстанців навколо, а тоді вполюємо будь-кого, хто перевірятиме те місце. Я зауважив. Ти сповнений рішучості продемонструвати результат, чи не так? В дідько його точку! Як там ворон? Здається, має оклигати. Зараження під контролем. І одноокий каже, що він почав одужувати. Ох, одноокий, мені потрібні імена повстанців. Багато імен. Слухаюся, пане, начальнику, пане. Одноокий награно віддав йому честь, а тоді скрутив дулю, щойно Ельмо повернувся. Сунь ці дошки докупи, пампуху, попросив я. Ти роздаєш, одноокий. Той не відповів. Він не скиглив, не скаржився і не погрожував перетворити мене на тритона. Він просто стояв там, німий, немов смерть, із ледь розплющеним оком. Ельмо. Ельмо став перед ним і витріщився на нього з відстані у кілька п'ядей. Тоді класнув пальцями в одноокого перед носом. Одноокий не відреагував. Що думаєш, Воркотуне? Щось відбувається в тому борделі. Одноокий не поворухнув і бровою впродовж десяти хвилин. Тоді розплющив око уже без туману і обм'як, наче мокра ганчірка. Ельмо кинувся до нього. Що в біса трапилося? Дай йому хвильку, гаразд, випалив я. Одноокий прийшов до тями. Повстанці схопили Зуада, але він устиг зв'язатися з Кульгавим. Га? <clears throat> Мара йде йому на допомогу. Ельмо зблід, його обличчя посіріло. Сюди? У весло? Ага. От лайно. І справді, Кульгавий був одним із наймерзенніших зневолених. Ельмо думає швидко. Він відстежить нашу причетність до цього. Овес – це зайва ланка.
Одноокий, знайди того старого засранця. Білявий, Тишко, убогий, маю для вас справу. Він заходився роздавати настанови. Убогий вишкірився і почав пестити свій кинджал. Кровожерливий виродок. Я не можу достоту передати ту тривогу, викликану новинами від одноокого. Ми знали про кульгавого лише з оповідок, але ті оповідки завжди були похмурими. Ми були налякані. Заступництво душокрада не означало справжнього захисту від іншого зневоленого. Ельмо штурхнув мене. Він знову це робить. І справді, одноокий закляк. Але цього разу він не просто стояв непорушно. Натомість він повалився на землю і кинувся качатися, з рота в нього потекла піна. Тримайте його, наказав я. Ельмо, дай мені твій кийок. Півдесятка хлопців навалилися на одноокого. Хоч він і був миршавий, однак добряче їх посмикав. Для чого? Запитав мене Ельмо. Я запхнув йому до рота, щоб він не покусав язика. Одноокий видавав найдивніші звуки, які я будь-коли чув, а я начувся вдосталь усілякого на полях бою. Поранені чоловіки видають звуки, про які можна закластися, що вони виходять не з людської горлянки. Напад тривав ще кілька секунд. Після одного останнього потужного спазму одноокий заспокоївся. Гаразд, Воркотуне, що в біса трапилося? Без поняття, падуча. Дай йому трохи його супу, запропонував хтось. Хай давиться власними ліками. З'явилася жерстяна кварта. Ми силоміць влили її вміст йому в горло. Він розплющив око. Що ви намагаєтеся зробити? Отруїти мене? Бе, що це? Кип'ячені помиї. Твій суп, повідомив йому я. Одноокий сплюнув. Він схопив найближчий бурдюк, виссав звідти ковток, прополоскав рота і знову сплюнув. Душокрад трапився, от що. Фу, тепер я співчуваю гобліну. Моє серце почало завмирати на кожному третьому ударі. В шлунку неначе заворушився клубок шершнів. Спершу кульгавий, а тепер душокрад. То що хотів примара? Запитав Ельмо. Він також нервував. Зазвичай він не такий шарпаний. Він хотів знати, що чорт забирай коїться. Він дізнався, що кульгавий дуже схвильований, а тоді спілкувався з гобліном. Гоблін знав лише, що ми поїхали сюди. Тож він заліз у голову до мене. І був вражений від кількості вільного місця. То тепер він знає все, що відомо тобі? Так. Вочевидь, відповідь одноокого не тішила. Ельмо почекав кілька секунд. Ну? Ну що? Одноокий приховав усмішку, присмоктавшись до бурдюка. Дідько, що він сказав? Одноокий захихотів. Він підтримує наші дії, але вважає, що ми діємо з обережністю бугая під час шлюбних ігор. Тож ми отримаємо допомогу. Яку саме допомогу? Ельмо говорив так, наче знав, що справи вийшли з-під контролю, але не міг дотямити, як саме. Він когось до нас пришле. Ельмо розслабився. Я також. Нехай краще примара залишається деінде. Коли? Голос поцікавився я.
Можливо, швидше, ніж нам хотілося б, промимрив Ельмо. Поклади піло, одноокий, ти ще маєш стежити за Зуадом. Одноокий невдоволено забурчав у відповідь і занурився у напівтранс, що означало, що він роззирався в іншому місці. Його не було досить довго. Отож, гаркнув Ельмо, коли одноокий прийшов до тями. Він і досі роззирався на всібіч, наче очікував, що душокрад вирине просто з повітря. Отож не турбуйся. Вони заховали його в таємному півпідвальному приміщенні приблизно за півтори версти на південь звідси. Ельмо й досі непокоївся, наче малий хлопчисько, якому дуже треба до вітру. Що з тобою? Запитав я. Погане перечуття. Просто погане препогане перечуття, Воркотуне. Раптом він припинив озиратися і вирячив очі. Я мав рацію. Ой, дідько, я мав рацію. Воно було завбільшки з будинок і в половину будинку завширшки. Воно було вбране в багрянець, полинялий від часу, поїдений міллю і ветхий. Воно наближалося, підтягуючи ноги, то швидко, а то спорквола. Довкруг його голови куйовдилося неохайне та сплутане волосся, а його перекручена, немов ожинник борода, була такою густою, затовченою брудом, що обличчя за нею майже не прозирало. Одна, суха, вкрита бурими плямами рука, стискала жердину патериці, яка була справжнім витвором мистецтва, якби не нечистий дотик власника. Це було дуже видовжене жіноче тіло, кожна деталь якого була досконалою. Хтось прошепотів. Подейкуючи під час впокорення, це була справжня жінка. Кажуть, вона його зрадила. Жінку не варто було звинувачувати. Надто якщо добре придивитися до перевертня. Перевертень – один з найближчих союзників душокрада з-поміж усіх десяти зневолених. Його неприязнь до Кульгавого була ще більш лютою, ніж у нашого покровителя. Кульгавий був третім кутом у трикутнику, пояснюючи перевертневу патерицю. Він спинився за кілька ліктів від нас. Його очі палали шаленим полум'ям, на яке неможливо було дивитися. Я не міг зрозуміти, якого саме вони були кольору. Хронологічно він був першим великим королем-чаклуном, якого спокусили, підставили й поневолили покоритель і його пані. Одноокий, трясучись, вийшов уперед. «Я чародій», – пробулькотів він. Я чув від душокрада. Голос перевертня був дзвінким, глибоким і сильним навіть для істоти його розміру. Що нового? Я відстежив Зуада, це все. Перевертень знову ковзнув по нас поглядом. Дехто з хлопців зблід. Він посміхнувся за своїми кучмами. Далі біля повороту вулиці почали збиратися цивільні, аби повитріщатися. Жителі весла ще не бачили нікого з поборників пані.
Для міста це був уповні щасливий день. Тут перебували обидва найшаленіших. Перевертень мазнув по мені поглядом. На якусь мить я відчув його холодну зневагу. Я був кислою відрижкою в його ніздрях. Нарешті він знайшов, що шукав. Ворон. Він рушив уперед. Ми кинулися врозтіч, наші юні самці від найдужчого бабуїна в зоопарку. Він кілька хвилин буравив ворона очима, тоді стенув широченними плечима і торкнувся воронових грудей пальцями ніг своєї патериці. Я хекнув. Ворон почав виглядати значно краще. Він більше не пітнів. Його обличчя розслабилося, вочевидь, коли припинився біль. Його рани зійшли на огидну червонясту рубцеву тканину, що вже за кілька хвилин перетворилися на задавнені білі шрами. Ми підступали все ближче і ближче, вражені видовищем. Вулицею поспіхом наближався убогий. Агов, Ельмо, ми це зробили. Що відбувається? Він помітив перевертня і пискнув, наче схоплена миша. Ельмо вже встиг отямитися. Де білявий Тишко? Позбуваються тіла. Тіла, перепитав перевертень. Ельмо пояснив. Перевертень забурмотів. Цей овес стане основою нашого плану. Ти? Він тиснув у одноокого пальцем завбільшки з найгрубшу ковбасу. Де ті люди? Одноокий очікувано знайшов їх у шинку. Ти? Перевертень тиснув на убогого. Звели їм принести тіло сюди. Убогий злегка посірів. Можна було помітити, як у нього збурюється бажання заперечити. Але він кивнув, хапнув ротом повітря і подріботів геть. Ніхто не сперечається зі зневоленим. Я перевірив у ворона пульс. Той був рівним і чітким, а сам він виглядав цілком здоровим. Я запитав максимально незацікавлено. А можливо повторити таке і з іншими, доки ми чекаємо. Він зиркнув на мене так, що я подумав, що в мене згорнеться кров. Але він це зробив. Що трапилося? Що ви тут робите? Накинувся на мене ворон, коли нарешті прийшов до тями. Він сів рівно. Зоат. Ворон роззирнувся. Ти два дні був без тями. Вони випатрали тебе, немов гуску. Ми вже й не думали, що ти виживеш. Він торкнувся своїх ран. Що відбувається, Воркотуне? Я маю бути мертвим. Душократ прислав приятеля, перевертня. Той тебе підлатав. Він усіх підлатав. Було складно продовжувати його боятися після того, як він зробив подібне для своїх побратимів. Ворон скочив на ноги і похитнувся, коли йому запаморочилася голова. Цей бісів овес. Він усе підлаштував. В його руці з'явився ніж. Трясця, я слабкий, немов кошеня. Я загадався, яким чином овес тільки знав про нападників. Вівса більше немає, вороне. Овес мертвий. Наразі перевертень вправляється в образі вівса. Йому не потрібно було вправлятися. Він був настільки вівсом, що міг обдурити і матір вівса. Ворон знову всівся біля мене.
Що коїться? Я розповів йому останні новини. Перевертень хоче піти до них, використовуючи особу вівса. Вони мали б йому довіряти. Я йтиму за ним по п'ятах. Йому це може не сподобатися. Мені байдуже, що йому подобається. Цього разу Зуад не врятується. Борг занадто серйозний. Його обличчя пом'якшило та спохмурніло. Як любонька. Вона вже чула про Щигля? Не думаю. Ніхто ще не повернувся в угоду. Ельмо вважає, що може діяти тут на власний розсуд, доки не доведеться постати перед капітаном, коли все закінчиться. Добре. Мені не доведеться з ним сперечатися. Перевертень не єдиний зневолений у місті, нагадав йому я. Перевертень стверджував, що відчув кульгавого. Ворон пересмикнув плечима. Кульгавий був йому до одного місця. До нас підійшов симулякр вівса. Ми підвелися. Мною трусило, але я зауважив, що ворон помітно зблід. Добре. Він не завжди був немов із холодного каменю. Ти підеш зі мною, промовив він до ворона, а тоді поглянув на мене. І ти, і сержант. Вони знають, Ельмо, запротестував я. Він вишкірився у відповідь. Ви будете вдавати повстанців. Лише член кола помітить обман. Але жодного з них немає у веслі. Тутешні повстанці самі по собі. Ми скористаємося цим прорахунком, аби отримати підтримку. Повстанці страждають від власної політики, як і ми. Перевертень покликав одноокого. Як справи з полковником Зуадом? Він не розколовся. Він сильний. Ворон заледве вичавив похвалу. Є якісь імена? Запитав у мене Ельмо. У мене був непоганий список. Ельмо втішився. Нам краще забратися, озвався перевертень, перш ніж нападе кульгавий. Одноокий повідомив нам паролі. Я був наляканий і переконаний, що не готовий до цього, але більшою мірою переконаний, що не смію виступати проти табору перевертня. Тому я поплентався слідом за зневоленим. Я не знаю, коли це трапилося. Я просто підвів очі та зрозумів, що опинився посеред незнайомців. Я гукнув навздогін перевертню. Ворон розсміявся. Тоді я допетрав. Перевертень наклав на нас чари, і тепер ми виглядали як капітани повстанців. Хто ми? Поцікавився я. Перевертень показав на ворона. Гарт із кола. Шуряк Гортуна. Вони ненавидять один одного, так само, як душократ ненавидить кульгавого. Далі був Ельмо. Полковник, майор і керівник генштабу Гарта Риф. А ти племінник Гарта, Мотрин Ганін, найжорстокіший найманий убивця всіх часів. Ми про жодного з них не чули, але перевертень запевнив нас, що їхню присутність ніхто не поставить під сумнів. Гарт постійно з'являвся у Форсбергу і їхав звідси, ускладнюючи життя свого шуряка. Чудово, подумав я, це просто чудово. А як щодо кульгавого? Що ми будемо робити, коли він з'явиться? Коли овес представив Гарта, присутні в місці, де тримали Зуада, видалися радше присоромленими, ніж зацікавленими.
Вони не підпорядковувалися колу і не ставили питань. Вочевидь, справжній Гарт мав мерзенну, мінливу та непередбачувану вдачу. Покажіть їм в'язня, промовив перевертень. Один повстанець поглянув на перевертня, наче кажучи, ох, та зачекайте. Це місце було напхом напхане повстанцями. Я майже чув, як Ельмо обдумує план нападу. Вони повели нас крізь майстерно приховані двері у підвал і ще нижче, в кімнату зі земляними стінами та стелю, яку підтримували балки. Складалося враження, що убранство виникло в чиїсь диявольській уяві. Звісно, катівні існують, але більшість людей їх не бачить, тож не до кінця в них вірить. Я такого ніколи не бачив. Я оглянув інструменти, зиркнув на Зуада, прив'язаного до величезного дивного крісла, і замислився, чому пані вважали такою лиходійкою. Ці люди стверджували, що вони хороші і борються за справедливість, свободу та гідність людського духу. Проте насправді вони виявилися не кращими, ніж кульгавий. Перевертень прошепотів щось до ворона, той кивнув. Мені було цікаво, як ми зрозуміємо, коли діяти. Перевертень не надто нас готував. Ці люди очікують, що ми поводитимось, як Гарт і його головорізи. Ми всілися і почали спостерігати за допитом. Наша присутність викликала нові питання. Я заплющив очі. Ворон і Ельмо виявилися не такими вразливими. Після кількох хвилин Гарт наказав майору Рифу піти та владнати деякі справи. Я не пам'ятаю такої домовленості, а тому мене це схвилювало. Ціль полягала в тому, щоб вивести Ельмо назад на вулицю, аби він міг розпочати облаву. Перевертень імпровізував. Ми не повинні були рипатися, доки він не дасть команду. Я вирішив, що ми почнемо діяти, коли Ельмо буде на порозі, а згори почне просочуватися паніка. А доти ми просто спостерігатимемо за знищенням полковника Зуада. Полковник не надто вразив мене, однак кати вже досить довго над ним працювали. Я зрозумів, що будь-хто виглядатиме спустошеним і виснаженим після такого милосердя. Ми сиділи, наче трійця статуй. Я надсилав ментальні повідомлення Ельму і квапив його. Я звик отримувати задоволення від зцілення плоті, а не від її знищення. Навіть ворон не видавався втішеним. Безперечно, він фантазував про катування Зуада, але коли до цього направду дійшло, переважила його фундаментальна людяність. В його стилі було штрикнути людину ножем, та й по всьому. Враз здригнулася земля, наче по ній гупнула здоровецька нога. Зі стін та стелі посипалися грудки, повітря виповнилося пилом. «Землетрус!» – заволав хтось, і всі повстанці рвонули до сходів. Перевертень спокійно сидів і посміхався. Земля знову здригнулась. Я переборов стадний інстинкт і залишився на місці. Перевертень не турбувався, то чому маю я? Він вказав на Зуада. Ворон кивнув, підвівся і рушив до нього. Генерал був при тямі, здоровому глузді та здавався наляканим поштовхами. Він вдячно глянув на ворона, коли той заходився розв'язувати його. Величезна нога знову гепнула. Посипалася земля.
В кутку зламалась опора. Підвал почало потроху засипати. Решта стовпів скрипіли і хилилися. Я заледве контролював себе. Якоїсь миті під час трясовиці ворон припинив бути гартом, перевертень припинив бути вівсом. Зуад витріщився на них, і йому дійшло. Він розлютився і зблід, наче мав більше приводів боятися ворона і перевертня, ніж повстанців. Отож, промовив ворон, час розквитатися. Земля вкотре здригнулася. Над головою було чутно віддалений гуркіт обвалу кам'яної кладки. Попадали і згасли ліхтарі. Пил майже цілком забив дихання, та ще й повстанці юрбою повалили донизу сходами, озираючись понад плечима. Кульгавий тут, озвався перевертень. Він не здавався засмученим. Він підвівся і обернувся до сходів. Тепер він знову був вівсом, а ворон знову був гартом. Повстанці виповнили приміщення. Я втратив ворона з поля зору через штовханину і погане освітлення. Хтось замкнув двері нагору. Повстанці принишкли, наче миші. Можна було ледве не чути пришвидшений стукіт їхніх сердець, тим часом як вони не зводили очей зі сходів і розмірковували, чи достатньо таємний той таємний вхід. Навіть під чималою товщою землі я чув, як щось рухалося в підвалі понад нами. Волочіння, глухий удар, волочіння, глухий удар, так пересувається каліка. Я також не зводив очей з таємних дверей. Земля здригнулася найдужче. Двері вибухнули всередину. Обвалився дальній край приміщення прихованого підвалу. Чоловіки кричали, зникаючи під землею. Людське стадо завирувало та заметушилося, шукаючи шляху втечі, якого не існувало. Лише ми з перевертнем не були частиною цього. Ми спостерігали з острівця спокою. Всі ліхтарі позгасали. Єдине світло простягалося від дверного отвору на вершечку сходів, оминаючи силует, що здавався огидним, зважаючи на саму його позу. Моя шкіра вкрилася холодним потом, і мене неабияк трясло. І не лише через те, що я так багато чув про кульгавого. Він випромінював щось схоже на те, коли ти боїшся павуків, а тобі на коліна кидають величезного і волохатого. Я зиркнув на перевертня. Він залишався в образі вівса, одного з юрби повстанців. Чи мав він особливу причину, аби кульгавий не впізнав його? Він дивно змахнув руками. Підземелля виповнило сліпуче світло, і я на мить осліп. Я почув, як тріщать і ламаються стовпи, і цього разу вже не вагався. Я приєднався до тих, хто кинувся до сходів. Думаю, кульгавий перелякався не менше за решту. Він не очікував серйозного спротиву, і трюк перевертня застав його зненацька. Натовп змів його, перш ніж він зумів себе захистити. Ми з перевертнем опинилися на сходах останніми. Я перескочив через кульгавого, невеличкого чоловіка в коричневому, який взагалі не виглядав жахливим, коли звивався на долівці. Я шукав вихід назовні, але перевертень схопив мене за руку і тримав непорушно.
Допоможи мені. Він уперся чоботом у ребра кульгавого і штовхнув його до входу в потаємний підвал. Знизу долинали стогони і благання про допомогу. Секції підлоги на нашому рівні провисали і руйнувалися. Радше від страху, що опинюся під завалом, якщо ми не поквапимося, ніж через бажання завдати шкоди кульгавому, я допоміг перевертню скинути зневоленого у підземелля. Перевертень вишкірився і тиснув мені великим пальцем. А тоді якось особливо поворушив ними, і обвал прискорився. Він схопив мене за руку і кинувся до сходів. Ми вивалилися на вулицю посеред найграндіознішої веремії за всю найновішу історію весла. Лиси вдерлися в курник. Навколо метушилися та незв'язно верещали люди. Ельмо і Рота вже ними займалися, зганяючи їх усередину та потроху нейтралізуючи. Повстанці були занадто розгублені, щоб захищатися. Думаю, якби не перевертень, я цього не пережив би. Він зробив щось, що відвертало вістря стріл і леза мечів. Підступний звір, яким я безпечно й був, залишався під його прихистком, доки ми не опинилися у безпеці за лавами роти. Це була велична перемога пані. Вона перевершила найсміливіші сподівання Ельмо. Перш ніж влігся пил, ми ліквідували майже всіх повстанців у веслі. Перевертень залишався у центрі подій. Він надавав нам неоціненну допомогу і неабияк веселився, знищуючи все довкруг. Він радів, немов дитина, що розводила багаття. А тоді він зник так раптово, наче його ніколи й не існувало. А ми були такі виснажені, що повзали, немов ящерки, коли зібралися біля стайні вівса. Ельмо провів переклик. Присутні були всі, крім одного. Де ворон? Запитав Ельмо. Я відповів йому. Думаю, його засипало під тим будинком, його і Зуада. Одноокий зауважив. Доречно. Іронічно, але доречно. Однак дуже шкода, що він загинув. Він чудово грав у товк. Кульгавий теж там? Не вгавав Ельмо. Я широко посміхнувся. Я допоміг його поховати. А перевертень зник. Я почав відчувати тривожну закономірність і хотів знати, чи то була лише моя уява. Я поділився здогадом, доки всі збиралися, щоб вирушати назад в угоду. А знаєте, всі, хто бачив перевертня, були на нашому боці. Повстанці й кульгавий бачили лише нас. Особливо тебе, Ельмо, і мене, і ворона. Овес виявився мертвим. Мені здається, що вправність перевертня не надто стосувалася захоплення Зуада чи винищення місцевих керівників повстанців. Думаю, нас привели до місця, куди можна було виманити кульгавого, і то дуже майстерно. Ельму подобалося вдавати з себе дебелого сільського дурника, але він мав клепку. Він не лише зрозумів, що я мав на увазі, але також одразу ж доєднав це до ширшої стратегії політичних ігор серед зневолених. Нам варто забиратися звідси, перш ніж кульгавий вибереться назовні. І я маю на увазі не лише про весло. Я кажу про Форсберг. Душократ поставив нас на шахівницю в ролі його передових пішаків.
Ми можемо опинитися між молотом і ковадлом. Якусь мить він жував губу, а тоді почав поводитись як сержант, волаючи на будь-кого, хто рухається, на його думку, недостатньо швидко. Він заледве не панікував, але залишався солдатом до останнього. Наш виїзд був ретельно організований. Ми охороняли вози з продовольством, за яким поїхав патруль Іриса. Ельмо озвався до мене. Я шаленітиму, коли ми повернемося. Коли ми проминули кілька верст, він замислився. Намагався вирішити, хто має повідомити Любоньці. Воркотуне, ти щойно був обраний, у тебе відповідні манери. Таким чином, мені було чим зайняти голову впродовж поїздки. Клятий Ельмо. Шалений шарворок у веслі свідчив про те, що нічого ще не закінчилося. Довкруг прокотилися хвилі та викликали наслідки. Доля показала нам середнього пальця. Доки Кульгавий вибирався з-під завалів, Гортун розпочав масштабний наступ. Він робив це, не усвідомлюючи, що його ворог був відсутній на полі бою, але результат не змінився. Армія Кульгавого розвалилася. Наша перемога зійшла на нівець. Загони повстанців вирували у веслі, полюючи на агентів пані. Завдяки передбачливості душокрада, коли трапився колапс, ми вже рухалися на південь, тож уникнули можливості вв'язатися в неприємності. Ми рухалися до гарнізону у В'язі, котрому приписували кілька драматичних перемог, а Кульгавий утік у клин із рештками своїх сил, отримавши тавро некомпетентного. Він знав, хто спричинив цю ситуацію, але нічого не міг вдіяти. Його стосунки з пані були занадто непевними. Він не посмів нічого робити, окрім як залишатися її вірним песиком. Перш ніж думати про зведення рахунків з нами чи душокрадом, йому доведеться здобути принаймні кілька видатних перемог. Я почувався не надто втішеним. Хробак має властивість повертатися за деякий час. Гортун так надихнувся власним успіхом, що не зупинився на захопленні Форсберга і повернув на південь. Душокрад наказав нам залишити в'яз всього через тиждень після того, як ми ввійшли туди. Чи засмутився капітан з приводу того, що трапилося? Чи розсердився він, що так багато його підлеглих пішли в самоволку, перевищуючи або ігноруючи його вказівки? Скажімо так, додаткових обов'язків виявилося достатньо, аби зламати спину волу. Скажімо так, що нічні дівчата в'яза виявилися надзвичайно розчаровані чорною ротою. Я не хочу про це думати. Цей чоловік чортів геній. Загони стояли на поготові. Вози були завантажені та готові до подорожі. Капітани з лейтенантом радилися з сержантами. Одноокий і гоблін грали у якусь гру з невеличкими примарними істотами, що воювали в закапелках складу. Більшість із нас спостерігали і робили ставки на якусь команду, залежно від вибриків фортуни. Вартовий на брамі гукнув. Наближається вершник. Ніхто не звернув уваги. Посланці приїжджали і їхали цілий день. Ворота відчинились, і Любонька, заплескавши в долоні, кинулася до них.
У браму, виглядаючи таким же непоказним, як і в день нашої зустрічі, в'їхав ворон. Він підхопив Любоньку і міцно обійняв її, після чого вмостив дівчинку на коні перед собою і відрапортував капітану. Я почув, як він промовив, що всі борги сплачено, і він більше не має інтересів поза ротою. Капітан довго не зводив з нього очей, а тоді кивнув і наказав зайняти місце в строю. Він нас використав, а в процесі знайшов собі нову домівку. Його прийняли в родину. Ми в'їхали, прямуючи у новий гарнізон у Клині.